Успіху. Для цього проводимо щоденні 5, а саме читання для когось. Кожен з учнів може обрати завдання самостійно, яке йому подобається, тобто різні картки. Тут є картки із односкладовими, двоскладовими словами, а є з трискладовими та чотирискладовими. Кожен обирає завдання, яке хоче. Далі учні сідають і працюють в парах. Такі вправи, по-перше, мотивують учнів для виконання завдання, а по-друге, покращується результат і тому утворюється ситуація успіху. В кінці учні обов'язково заповнюють чек-лист.
І так, кожен обирає свою картку. Учні читає спочатку перший варіант свої слова, інший відтворює те, що запам'ятав. Потім читає другий варіант учень і відтворює те, що запам'ятав сусід по парті. А далі діти заповнюють чек-лист.